Я почав записувати аудіо через Audacity. Раз, два, три. Пальці в жопу.
Так, сподіваюсь, це було чутно у тебе через наушники мікро.
Це було боляче.
Ага, і це добре. Ні. Ага, U U I D of player MtheAX is... А. Ладно, я не буду це читати.
І що йому не так?
Ну, ти з- спробував зайти, воно тебе послало. І воно мені про це сказало, типу, в е, консолі. Ууу, let's go, let's go, let's go.
А чого у тебе. Чого ти без кіна?
Слухай. Мені здається, це приколи цього е, клієнта. Та блін, серйозно, який current, блін? Я ж ставив собі use оцей X-Mas, Mask X, го, осуждаю.
До речі, слухай.
<laughs>
<laughs> Макс Ікс. Тут світ якийсь дуже плаский, дуже схожий на наш виживач, якого нема вже більше року. Типу, реально, він досить плаский.
Це тобі натяк.
Та йде він нахрен.
Рівень складності легкий. А, слухай, а це виживач? Я хотів зараз цей а, креатив.
Та пофіг. Хай буде виживач.
Чи будемо виживати? А, ладно.
Будемо по кайфу виживати. Я тут же.
Виживач.
Да.
Окей, виживач четверта частина. Те, чого чекали.
Це три точка п'ять. Я ж сподіваюсь, ми без читів зараз.
Ні.
Без читів, так?
Ой, ну да.
Ну да.
Без читів, без читів.
Вони... <gasps> Здрасте! Доїздились. З нього що, золото випало? А, з нього картошка випала, лол. Оце я везунчик.
Золото з картоплею переплутав. Блін, слухай, мені тебе шкода. Я не уявляю, як ти будеш чіпси їсти.
Зламаю зуби. Це дорого.
От, якось це вже, мабуть.
Реально, мені картопля випала. Я її залишу, слухай, ну це раритет.
А ти перевір, а ти перевір краще, раптом це золото. Людина, яка жрала коректор і папір, і клей, е, мені здається, що запросто може переплутати картоплю з золотом.
Ти вже мене принижуєш, знаєш.
А що, я хіба казав, що ні?
Ну да, в принципі.
Знаєш, насправді це більше заздрість, тому що якщо у тебе... Якщо ти, блін, перетравив сраний пенопласт, я не знаю, що з тобою не так.
Білка у мене мало, <laughs> мені так всі казали. Слухай, у нас реально, здається, якась, не знаю. Важкість неправильна?
Містика. У нас легка важкість.
Бо щось вони...
У нас легка.
Легка?
У нас легка.
Охрініти. Що це за легка така?
Це просто милохи.
У мене ці хардкорні виживачі починаються краще, ніж оце. А, ти не згорів? Ну, красава.
А що, а що, повинен був?
Ну да.
Ну ладно, наступного разу спробую.
Бажано. Я не тобі, я зомбі.
А я хто по-твоєму?
Скелет.
А, ну по факту. Хочеш прикол, у мене зараз е, з шейдаком двадцять еф пі ес.
У мене вісімдесят. Ну, я в печері, в принципі.
А мало бути сто.
О, господи, я маю відкривати двері.
Віве... Ви, ви, вівечка.
Коротше, я стою досить відкрито, ти мене маєш побачити.
A few moments later.
Мам, розберись, будь ласка, я не хочу з цим розбиратися, воно мені нахрін не потрібно. Тут кріпак. Два.
У мене зараз буде п'ять шерсті. шість буде! Я знайшов водойму.
Як? З яких пір, альо, щит же блокує вже ці всі.
Стоп, а куди ще, куди шоста вівця поділась? Красава. <gasps> Ось вона падла. Ось вона, а ну йди сюди. Слухай, зараз ми скіпнемо цю ніч.
Аллах Акбар. Боже, я подумав, тут взагалі води не було.
Іди сюди, іди сюди. Ух ти, господи боже, яке у мене зараз красиве небо.
Я не йду.
Ти просто подивись.
Я за речами? Get the fuck out!
А, ага, супер, я дохну з голода.
Вау. Валв, тобто гімно, да.
Іди сюди, зараз будемо е, скіпати ніч.
Та стій мені не до ночі. Та вмри, та...
Тут павук на скелеті.
Суко. А у мене просто павук, без скелета. Все одно приємного мало, знаєш. О, тим паче, що тут, вибачте, одні кріпери, тут взагалі ні зомбі, ні, ні скелетів. Забирай свої слова назад, тут є скелет десь. Він мене підстрелив. З нього не випала плоть!
Іди до мене, у мене є жрачка нормальна.
Слухай, я, блін, ліз в цю діру заради двох золот. Імба. Так, я просто викопаюсь, я знаю, що тут десь був вихід.
У вас что, запись?
Тут.
А!
Да.
А ти откуда взявся, Богдан, здрасте?
А ти не чув, як він зайшов?
Ні, я не чув, як він зайшов.
А, у тебе режим стрімера, да, у тебе О Б С.
Боже, что с Дискордом? Почему он такой уродский?
Ну, тому що.
Це питання мучить багато золотих розумів, але ніхто поки що цю загадку не зміг е, розколоти.
Разноцветный какой-то, ну что это такое? А нахрена загадку раскалывать?
Та нахрена вообще жить? В принципі, реально, жити...
Щоб що?
Да.
Нет, ну ты отходишь от темы. Что за событие на девятнадцать ноль ноль?
Ну, піди прочитай.
Ну там какой-то бред написан. Бред! Бред!
Ммм. Мене обнаружили.
А мене обнажили.
Краще вже голим стояти, щоб тебе ніхто не бачив, ніж щоб ти був вдягнутим і на тебе йшли зомбаки. Ну яка різниця, типу, тебе все одно ніхто не бачить, типу, нікого нема. А потім приходить Макс, але він не рахується.
Є, коротше, прикол один.
Эффект от Шредера.
Просто затримуєш еф три і спамиш А. Типу, я зараз це в основному використовую, щоб орієнтуватися, в якій я жопі. Ну, і ось я вийшов з цієї жопи, і це, до речі, інша жопа, в яку я хотів полізти, але сказав, що вона мені нахрен не здалась.
От бачиш, який світ тісний.
Да, що це у мене за мислений понос? У нас що, вибачте, на вулиці блискавка тільки що була.
Посиділки.
А це вже якийсь в повноці...
Посидеть можно.
Fuck! Fuck!
Серйозно? А в сенсі, а як ти туди попав взагалі? А, на тебе гравій упав.
Ну да, на мене гравій впав.
Та блін, що.
Пішли.
А звідки ти тут взявся, до речі?
Ладно, пока.
Е, я швиденько речі заберу, бо час сам розумієш. Час не тёлка, ти не можеш йому заплатити, щоб його було більше.
О, до речі, давай я зроблю зараз. Ем...
Дякую за буст. Шкелет. Шкелета кусок.
Нема за що.
Це я не то, блять.
То інший шкелет. Не, не такий, як я, він краще.
Да. Тепер я біжу куди. Fuck. Я знаю, що наковальнями можна речі давити, але я не знаю, чи давляться речі гравієм.
Ні, до речі, не давляться.
Бо вони гравій не їдять. Вони не я.
А ти гравій їв?
Знаєш, я тобі так скажу. Мені легше перечислити, що я не їв.
Знаєш, у мене брат підвіконня жрав.
І як йому сподобалось?
Ну, можна і так сказати. У нас. Ох ти, тут капець, скільки тут дір? Ти казав плаский світ, да який він в біса плаский? Він дирявий, як сир. Тут реально світ дуже схожий на той світ, тільки тут, тільки там було дірок менше.
Знаєш, як я робив у самому взагалі першому виживачі. Кому интересно, вот, пожалуйста, сід. Тварь, ти мені не включив команди.
Слухай, давай тоді підемо до берега морога.
Бабах!
Тьфу, до, до берега морога, до берега моря, і там будемо будувати вже собі хату. Ммм. А, до речі, може нам хавчик зробити.
У мене є! У, е, вот, тільки я поки...
Хавчик чи що?
Да, то, тільки от поки я схаваю, мене вже вб'ють. Гамно. Мене вже вб'ють гамно. Та, бля, скільки вас тут? Ну, падай, падай, давай. Не навернись.
Та постарайся якось.
Да, не вмри.
Ти це сказав якраз зараз в той момент, коли я впав.
Я кажу ж, не вмри.
А я що по-твоєму роблю?
І сі ді Place, імба. У тебе вже є ферма.
ей сі ді, ей сі ді сі.
Sonic сі ді. Sonic сі ді Place.
Sonic сі ді сі.
Ну, заберися! Скільки я можу це біле... Блін, кончак камень. Він білий. Він білий з сірим вкраплінням.
Ти краще вилізай назовні, будемо зараз робити хату.
Слухай, я вже як крот, я, ус... я штори закрив, бо я ні хрена не бачу.
Зроби свій brightness нормальний.
Високий, максимально, це треба в самому шейдері щось робити. По типу, я зробив дуже багато прикольних фіч.
Це, до речі, читерство, по суті.
До речі... Пізда, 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 пізда.
Ось, високий brightness.
Тут два скелети! У мене мало хп. Та тут ти Говно! Еть! Clutch. Or kick.
Ти речі хоч забрав там свої?
Ну, бі біжу. Зараз ще згадати, в яку з дір я забіжав. Я сюди йшов. А, ось. Хочеш прикол? Я взагалі, типу, заходив з якоїсь глибини, а вийшов, вибачте, ну, зі спавну. Тобто я зараз вийшов і я на спавні вже.
А давай ще краще просто перенесемо скрині туди, де будемо зараз будувати хату. У мене якраз є класне місце для цього.
А, стій, я хочу. Ну да, стій, в принципі, вже можна стояти, це.
Лежати, сидіти і навіть просто дохнути.
Правильно, ну насрати, чесно.
Let's go fuck each other.
До речі, слухай, я щось. А, у мене є кремній, все, імба, імба, імба. А то що я, вибачте, свиню рубаю цим? Свиню рубаю топором. Типу, звичайним мечем, я ж.
Краще москалів вже рубав вже. Це, мабуть, єдина річ, яку ти в цьому світі не є.
Ну нахер.
Ні, ну дійсно, ну нафіг можна й здохнути.
Мені подобається той факт, що вода тече швидше, ніж вона тече. Геніально, скажи.
Що?
Бля!
Ті.
Просто бля поки що. Ті буде, коли я здохну.
<laughs> Ну, справедливо, мабуть.
Блін, як же мені мене оце виділення просто очі їбе.
Да-да-да. Блін, імба, у мене full, full голод.
Тобто ти full зголодав?
Слухай. У мене було три корчка, у мене тепер full.
Це що, redstone?
Нахрена головне навіщо?
Ну, буде у нас двері ці будуть.
Redstone маніяк.
Redstone амоніак?
Маніяк просто.
Редстоман.
ай ес тріста. Є тільки ай ес двісті, але е, прикол в тому, що є, є тільки ай ес двісті і ай ес триста.
Та блять!
Це означає об'єм двигуна. У двохлітрового е, ай ес, у нього ай ес двісті, у цього, у іншого буде ай ес триста. У другого покоління двісті п'ятдесят і триста п'ятдесят, тому що два і п'ять літра і...
T I. триста п'ятдесят T I. Слухай, скільки тут гравія? Що це за дегенерація? Це не генерація, це дегенерація.
Це тридцять п'ятдесят.
Та блять. тридцять п'ятдесят це дегенерація якраз. Бабах!
Слухай, а, а з чого хату будемо будувати?
Слухай, цей зараз випав, скажи мені. Типу, кріпер зарвався і випав один блок лише дропнувся. Я такий, это мне? <laughs> Блять.
Так, я, коротше, зробив кресло.
Слухай, мені кріпер добуває більше блоків, ніж я.
Ну ти і жопа.
Слухай, я можу подобувати ці рельси, рельси, шпали, шпали.
Господи, яка ж тут класна генерація, серйозно. От кра- краще б ти зараз е, назовні, тому що ти зараз пишеш, і ніхто нічого, окрім шахт, не побачить.
Ну так я ж рано чи пізно вийду. Я коли знайду три алмази, я виходжу одразу, все. Ну, типу, натискайте в чотири. Я ж тобі казав, це спавнит павуків.
А я хіба сперечався? Я мовчав ніби. Ну як мовчав? Я просто взагалі ігнорив цей сп- тему цього спавнера.
От це у мене зараз лаг був. My cock is bigger than yours. My cock can walk right through the door. Блять.
Ага, я так і повірив. Вилізай назовні, бо зараз мене тут. Ну, я може, в принципі, виживу, але тут буде складно дуже.
Да, бо зараз, блять, вб'ють мене! Та йди ти нахер.
Т П.
Сука, сука, сука! Ну пізда мені, знаєш?
Та мені здається, що ти навіть не дуже й проти.
Ну не павучу, будь ласка, мені пізду.
Ну, це вже, знаєш, це вже трошки порушує закон, знаєш.
Все, я поставив сюди факел.
О, господи, кріпер. Два. Їх два. Ем, давай ти скинеш.
От ти тільки що сказав кріпер, і у мене кріпер.
Я дуже радий за тебе.
Та як ти ще не тріснув? А, їх реально два у мене, слухай. Три. А ні, це не три. Це алмази!
У мене ендермем.
Він два рази попав! Летючу миш.
Тут віладжер, і я не знаю, що з ним робити. Блін, я хочу ендермена грохнути. У мене їх два чи що?
Ісуса?
Ендермена.
<laughs> Два Ісуса. Тільки здумай мені тут зірватися, блін, я тебе вб'ю просто за це.
Ти вилазити будеш?
До мене тільки зараз дійшло.
<laughs>
До мене тільки зараз дійшло.
Якщо втопишся, додому можеш не повертатись.
Ну да.
Дякую, блін, за пораду. Я, блін, сам ніколи б в житті не додумався. Фафаку. Лови каку.
<laughs> Спасибо, я і так в ній.
What?
Дякую, я і так в ній. У мене є, до речі, лук. Я навіть цього не помітив.
Ну, можеш його з'їсти. Правда, потім треба жвачку з ментолом буде, бо луком смердіти буде.
О, у мене, до речі, Golden Apple є. Я свої помилки вже вивчив.
Яблука сорта Голден. Симиренко краще.
Макінтош.
Але Сільвер, а не Голден тоді. Ну, у мене принаймні.
Це, здається, скринька. Я зараз піду за скринькою.
Я би пробудувався зараз іще далі, і я, в принципі, це зроблю, бо можу.
Бо можу. Золоті слова.
І це, на жаль, не Хакуна Мата. Ай, блін.
Значить, що у нас є? У нас є алмази. Азмали. Ізмаїли. Стоп, що?
У, я, у мене тут блок заліза був. Block of raw iron. Значить, тут десь велика вена цих, залізна вена є.
Жила, може.
Вена. Вона сама як вена на члені. <laughs> Велика і товста.
Та от, блін, в цьому і проблема.
Довга і товста. І пульсуюча.
От тут, слава Богу, у мене з цим проблем нема.
<laughs> Що ми з тобою несемо? Поясніть.
От в тому і прикол, посиділки. Правда, ні, блін, якраз проблема в тому, що посиділки, вони, по суті, складаються виключно з локальних жартів, які нікому не зрозумілі.
Ну да, ну да, муда.
Муда, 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 муда.
Я його якось хотів подивитися, до речі, щось я не знаю.
Жожо?
Ну.
Чи Муду? Чи Будду?
Та який Будда, Аллах?
Та краще вже Будда. Він хоча б. Він, він хоча б.
<laughs>
Він хоча б нікого не змушує йти і підриватися.
Слухай, мені здається, тут на мене просто поліцію визовуть.
Вилізай, бо зараз е- я тут відбиватися трошечки не хочу.
Ну, будеш від мене відбиватися.
Бо ти зараз вилізеш як сам, як зомбарь.
Та я там вже згнив. Мені здається, скоро з мене...
Зом, зомбарь гниє, а ти вже згнив.
Fuck, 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 fuck!
Ти шкелет. Ну да.
Я мало не задихнувся. О, це обвал тут був. Чо? Це, блін, підвал. В раю. Heaven's Basement. Краще б вже door, знаєш.
Stairway to heaven.
Стерва. <laughs> To heaven. Я вихід знайшов до великої шахти. Вона величезна, і тут алмази. Вона величезна, у мене тут аж туман в ній. А ось якраз оця жирна жила.
Жирна вена. Мені потрібно якось скрафтити собі меча, бо я можу зараз тільки тікати. І то цей привілей закінчиться, бо у мене якби голод не безкінечний. Eternal Hunger, блін, Варвік, привіт. Варвік, привіт. Де ти, коли ти так потрібен? Та ну твою дивізію, ну блін!
Будь ласка, не вмри.
<gasps> Скріпер, блін, я зараз ледве не сказав.
<laughs> Скріпер.
Скрі...
Скріпер, скрімер. Серйозно, бляха, знову на мене гравій падає.
Чому тут так багато... Е... О, рай... райдуга вночі, геніально, да? Чому тут стільки зомбі-жителів, коли, блін, вони не потрібні?
Будь ласка, не треба на мене гравію. Я вас манаю. Ага, ну і не виберуся звідси.
Мене залила вода. О, тут водорості! Я можу зараз виплисти, вірогідно. Да, все, я знайшов вихід. Я можу просто не знайти вхід, в іншому проблема. Коротше, добре, зараз швиденько поверну в шахту, бо... А ще краще, я просто тут нарублю дерева. Якраз. І зроблю нормальний чоловіческий... Чоловіческий.
Людський.
Чоловічий. Людський вихід.
Ні, блін, фурячий. А хочеш прикол? А я, походу, загубив. А, ні, я, здається, я, здається, зрозумів. О, бачу, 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 бачу.
Соку, соку, бачі, бачі. Мені треба якісь помітки тут зробити, знаєш? По типу, тут...
Пос, пос, посати і ось твої помітка, блін. Я тут, блін, буду цей міст будувати довше, ніж весь дім. Хоча, знаєш, це, так, це ще таке питання, знаєш.
От знаєш, не знаю.
Думать вредно. Вредний.
Вредний, <laughs> шкідливий.
Лисенятко плаче, я таке ледаче, те не вмію, те не хочу, тільки голову морочую, заспокоює лисиця. Можна щось його навчитися, лисенятко плаче дужче. Ні! Бо я ще вреднюще. Якщо ти побачиш е, м, пожежу колосальну, то це, то, то це я.
То це ти, да? Я нічого не бачу, до речі.
Кріпер! Мені зараз головне по тупості не, не підпалити кріпера. О! Оно, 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 о, а.
Уно.
<gasps>
Реверс. Я залізу там внизу забув. Все хрін з ним.
А, блін, забереш?
У мене є п'ятдесят три.
Ти коли сказав, та хрін з ним, це мені нагадало, блін, коли ми русалку то робили, і ти, блін, зробив дещо не дуже.
А, да, естетичне.
А, угу.
О, іде, красунчик. А ну покрутися, хочу на твою шляпку подивитись.
А де, до речі, твоя шапка?
А, я без шапки поки, я, я лох. Я тебе, до речі, хочеш, а я бачу мі-, міст, але куди ти прешся щось, я не допер?
І чи я? А, я там буду хату будувати.
Де?
Ну, там.
Залізу сюди і буду топором тут добувати це все діло. А ти у мене будеш як цей. Як бомж.
Підручник.
<laughs> Підрильник.
Слиш, зараз по підрилу получиш. Пі- підборіддя, по суті, підрило, але підборіддя. Підрили тобі підрило.
Відпав інтернет, буває. До речі, зроби, будь ласка, кровать, поки я тут добуваю. Ми там поставимо спанпойнт.
Давай два одразу тоді.
Зроби два поки.
По максу. Так, ладно.
Такий взяв, зробив десять. Я тобі потім свій інвентар сфоткаю.
Що, говно?
Так ще й в якій, в якій формі. Ось ця дірка, в яку я попадав. Оця дірка, звідси все починалось.
Риба. Я хочу рибу.
Що?
А я тобі не дам. Два штука.
Якщо що, я пішов прямо. Повністю прямо.
Куди прямо?
Я до кінця. Шкелет.
Це найгеніальніший сход. Ганзель і Гретель, блін. Ідем з тобою розставляємо ці.
Говно.
Да. А, дивись, все, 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 все. Просто сюди стрибай вниз і йдеш, і там павук чи спавнер.
Павук чи спавнер.
Павук чи спавнер.
Залізо. Скільки їх тут?
Павуків чи заліза?
Алмазів.
Скільки?
Я не знаю. <gasps>
Пішли.
Ти зараз такий з сокирою, як Денджі. Просто взяв його, добив.
О, ще один блок заліза.
Блок заліза. Ого, лазурит. Слухай, я звідси не вилізаю. <laughs> На залізо навіть насрати ось ось це. Ось о.
Алмази?
Угу. Shut your mouth. Копірайт, тарарам. І Ютуб зараз б'є. І тебе, і мене. І всі авторські права. І тебе, і мене. І короче нам тренда. Да-да-да, та-ра-ра, да-да-да.
Інформативно.